Вітаю всіх! Багато із вас писали таке питання, чи правда, що проти України використовується кліматична зброя? І щоб не відповідати окремо кожному, вирішила зняти саме це відео. Відповісти всім, я думаю, це відео буде корисне для всіх. Чи існує взагалі кліматична зброя? Так, кліматична зброя існує, і опис використання кліматичної зброї є у ведичних писаннях. Саме у ведичних писаннях можна знайти, у слов'янських ведичних писаннях можна знайти міфи, легенди. Але ж ви знаєте, що не буває диму без вогню, все, що описується як міфи, як легенди, насправді дійсно відбувалося. І ось описується, що на землі була війна між богами. Так звані старі боги і нові боги воювали між собою. Читати треба правильніше, ієрархи зрілі і більш досвідчені воювали із менш розвиненими ієрархами, своїми потомками. Чому це відбувалося? Молоді ієрархи, вони хотіли все по-своєму, свій порядок, ними оволоділа гординя і ними оволоділо бажання створювати рабство серед людей. А старі ієрархи, старі боги, як то кажуть, вони хотіли, щоб люди були всі рівні, щоб люди могли розвиватися, як вони на то бажали, щоб люди йшли по світлому шляху. І так виникла боротьба, виникла війна між богами. І саме тоді, так як старі боги і нові боги, вони володіли одними й тими знаннями, володіли технологіями, звісно, старі боги знали більше, але от нові боги, нові ієрархи, вони володіли знаннями, як управляти стихіями. І саме тоді описується, що за допомогою сили стихій була велика війна, тоді ж змістилася вісь землі, тоді у нас настав льодниковий такий період, дуже багато речей саме з того періоду почало змінюватися, і людство було відкинуте на так званий первісний спосіб життя, що люди думали, як їм вижити, а не про те, що їм духовно треба розвиватися. Люди шукали їжу. Звісно, також тоді була атомна війна, це все дуже плачевно закінчилося. Це було тринадцять тисяч років тому, як описують Веди. І чи використовується зараз кліматична зброя? Зараз і вже в нашій історії, в історії України, вже були випадки того, як використовувалася кліматична зброя. Я вже не пам'ятаю, який це точно рік, я не вишукувала спеціально, який це точно рік, не дивилася по статистиці, по збіркам, але знаю точно, що були такі роки, і я думаю, ви їх також пам'ятаєте, що досить велика така жара була. Просто все, ну, пливло, плавилося, на сонці неможливо було перебувати. Ми всі рятувалися, хто кондиціонерами, хто в будинку переховувався, тобто хто в погріб залазив, хто кому як було. Потужна Жара, дуже така спекотна погода була, і саме тоді, оці періоди, пам'ятаєте, ну, на городі все горіло. Помідори, огірки, все просто овочі, фрукти, воно все просто пеклося на сонці. Люди сітками накривали, і помідори, огірки, синенькі перчики, все люди накривали такими затіняючими сітками, тому що неможливо було взагалі, щоб щось виростало. От саме тоді якраз і було використання кліматичної зброї. Можна пояснити, як вона працює. Працює ця кліматична зброя, вона керується за допомогою супутників. І керується вона, знаєте, досить так <laughs> розумно, що не знайдеш, куди коріння веде, де те коріння, звідки воно походить, хто приклав до цього руку. Ну, звісно, я ж не можу вам всього розповісти, просто так загальну інформацію вам даю, щоб ви могли просто замислитися. Для чого я взагалі всі відео випускаю? Для того, щоб ви могли замислитися і ввімкнути своє критичне мислення, що не все так просто, як нам здається. І ось ці супутники. От у нас є озоновий шар. Над нашою планетою є озоновий шар. І кажуть, що зазвичай от озоновий шар руйнується від діяльності промисловості людей, від того, що у нас багато сміття, від того, що ми використовуємо там хімічні миючі засоби і те, і все. Але тоді було нетипові такі дирки, нетипові такі пробоїни саме в озоновому шарі, саме над Україною. І знаєте, є такий принцип, коли ми за допомогою лінзи можемо зібрати в купу світло, так, щоб ці пучки у нас світла, за допомогою них їх можна було зібрати, сфокусувати і створити пожежу, створити вогонь. Ось саме таким чином пропалювалася дірка в озоновому шарі, в озоновій оболонці, саме чомусь на території України це було таке. Щоб у нас не родили поля, щоб у нас овочі не вродили. Для чого це взагалі робилося? Яка була цьому причина? Причина цьому була, щоб ввести ГМО-продукцію. Що начебто наші звичайні культури, вони не витримують жару, вони не витримують комах, не витримують різні чинники природні, погані, ось несприятливі для них. І тому треба культури, які більш стійкі до засухи, стійкі до того, що немає вологи, до того, що не йдуть дощі, до того, що шкідники їх їдять. Тобто такі культури, ну, які майже в нелюдських умовах виживають. І були такі зроблені культури, наприклад, із геном кактуса, або із геном скорпіона, або із геном бика. Є такі помідорки, <laughs> називаються бичаче серце. Не задумувалися, чому вони так називають. Раніше бичаче, я пам'ятаю, що бабуся вирощувала бичаче серце, були такі помідорки, ти їх саджаєш, збираєш з нього насіння, на наступний рік ти саджаєш цю помідорку, в тебе все нормально виростає. Зараз же Ці рослинки, вони називаються гібридними. Ти саджаєш помідорчик, начебто він нормально розвивається, комахи його так не їдять, там різні шкідники його не беруть, все добре. Але на наступний рік ти не можеш з цієї помідорки зібрати насіння і посадити. Про що це говорить? По-перше, що такі фірми, вони дуже добре заробляють, тому що ти кожен рік ідеш і купуєш у них це насіння. Ти не можеш один раз купити насіння і потім з року в рік саджати той же самий сорт, і в тебе буде один в один. Материнська і дочірня рослина буде один в один. Ну і ще це робиться для того, що ГМО-продукти, до речі, Софія Михайлівна це частково трошки затронула на своїх курсах, але знаєте, як Софія Михайлівна, вона чимсь <laughs> захопилася, розповідаючи якусь тему, потім забула дорозказати це. Тому я трошечки вам продовжу, хто слухав її курси, хто не отримав відповідь на це питання, то отримаєте зараз. Були зроблені такі експерименти на мишках. У другому, третьому поколінні мишки почали втрачати здатність народжувати дітей, мати продовження своє генетичне. Мишок годували ГМО-продуктами. Про що це говорить? Що людина, яка вживає ГМО-продукти, вона в майбутньому на друге, третє покоління, от ви, наприклад, ще маєте дітей, ваші діти ще можуть мати дітей, а вже їхні діти, ваші онуки, вже можуть не мати дітей. Я ж це не вигадую, ви ось подивіться самостійно. Зараз дуже багато таких проблем, які пов'язані саме з неможливістю мати дітей, неможливістю народити здорове потомство. Задумайтеся, звідки ноги ростуть. І саме тоді, коли була використана саме ця кліматична зброя, коли досить велика жара була, спека така, це треба було для того, щоб ввести ГМО-продукти, ГМО-насіння, ГМО-рослини, для того, щоб вони були начебто стійкі до жари, стійкі до засухи, стійкі до різних болячок, шкідників. Ну і отак от ми звикли використовувати саме ці генно-модифіковані рослини і саджали їх, і думали, що це добре. Це був такий значущий на моїй пам'яті випадок використання саме кліматичної зброї. І ще які випадки існують використання кліматичної зброї. Зараз ви помітили, що досить багато різних кольорів неба з'явилося. Чому це так відбувається? Ну, всі кажуть, що це спалахи на сонці. Завдяки тому, що відбуваються спалахи на сонці, переломлюється світло по-іншому, різні хвилі різної довжини, і ми по-різному бачимо, якісь хвилі поглинаються, якісь відбиваються, і ми бачимо різного кольору небо. То зелене небо, то червоне небо. Ось недавно, до речі, на каналі «П'ятий вимір» писала такий пост, і дуже багато людей коментувало саме на цю тему, що і там небо було червоне, і там небо було червоне, і по всій Україні було небо червоне. Про що це говорить? <laughs> Деякі писали, це енергії нові спускаються на землю. Ну, можна й сказати і так, якщо назвати їх енергіями в лапках. Одна також дівчинка написала, що нам роблять прожарку мозку. Ну, я з нею згодна.
Тому що йде використання певних таких моментів, певної такої зброї технологічної, що ми її не бачимо. Є воєнні технології, про які ми не знаємо, не чуємо, але це не значить, що їх не існує. Це можна порівняти, наприклад, як повітря, да? Ми його не бачимо, ми його не можемо потрогати, ми його не можемо собі там в тарілку покласти і побачити, так? Але воно існує, ми його вдихаємо, ми знаємо, що повітря існує. Так само є різні хвилі, є різні військові технології, яких ми не бачимо, але вони існують. І вони можуть проти людей використовуватися. Наприклад, є таке поняття, як психогенератор. Я вам вже трошечки розповідала, і використання першого психогенератора було описано навіть в Біблії. Це я, до речі, на каналі П'ятий вимір є такий ролик. Це не фантазія, це не видумка, таке дійсно існує, хоча нам це дуже важко повірити. І от е, дівчина, яка писала, да, що нам прожарку мозку влаштовують, дійсно це так. І багато з людей потім писало, що я почувала себе погано, це все спалахи на сонці, це ось ці такі сонячні активності негарні, недобрі. Що вам ще хотіла сказати, як я взагалі рятуюся від цих активностей негативних? Є такі малютки, називаються вони піраміди Інюшина. Академік Віктор Михайлович Інюшин про нас подбав, він заздалегідь це все розробив. Що ця маленька ось малюточка, така начебто манюсінька, да, а вона б'є на сто двадцять метрів квадратних. Що вона взагалі робить? Вона вас захищає від оцього негативного випромінювання. Вона, до речі, гасить п'ять джі. Хто не знав, у книжці «Його величність ШУНГІТ» я описую, і Ненсі Хопкінс також описує, що використовується п'ять джі і чому п'ять джі називають маршем смерті. Ну, це все можете детальніше почитати в книжці «Його величність ШУНГІТ». В Україні в дві тисячі двадцять четвертому році наприкінці ввели також використання п'ять джі технології. І ви помітили, що гинуть бджоли, що гинуть рослини, що погано опиляються наші навіть дерева, що погано дерева дають урожай, плоди погано зав'язуються. Чому це все так відбувається? І ось саме ця малютка, зроблена по технології Віктора Михайловича, а, до речі, хто кого цікавить от саме ці пірамідки, я спочатку сама зацікавилася використанням цих пірамід, а потім, коли зрозуміла, що це дійсно реально працююча технологія і круто працююча технологія, тому що люди пишуть, Яна, мені погано, а там був спалах на сонці, а там була буря сонячна, а мене не бере. І я зрозуміла, що пірамідка, вона це все гасить. А деякі кажуть, Яна, так вона дуже дорога пірамідка. Так, я розумію, друзі, що вона дорога. Чому вона взагалі така дорога? Тому що ці піраміди, вони безпосередньо розробляються в лабораторії Віктора Михайловича Інюшина. Це не десь якісь перекупи, щось нам там дають і так далі, і тому подібне.
Це я сама докопалася, вийшла на цю лабораторію, самостійно собі замовила, і потім до мене почали тягнутися люди, і мені також, і мені також замов. От хто кого цікавить, я буду якраз робити замовлення, кому треба, приходьте, ось ця малютка ось буде вас захищати від різних от таких ось сонячних бурь, спалахів, від випромінювання п'ять джі, від психогенераторів, вона рятує досить потужно. І зараз ви бачите, нетипова у нас зараз зима. От я коли писала, що нас Дніпро снігом замітає, і писала, яка у вас погода. І люди відписувалися, у нас мінус двадцять два, Одеса стільки-то, Київ стільки-то, Миколаївщина стільки-то, а у нас у Сумщині стільки-то. І люди дуже багато писали, яка погода, які морози тримаються. Висновок із цього всього, що, скоріше за все, проти нас, проти України дійсно застосовують кліматичну зброю. Тому що дивіться, як іще активізувався саме ворог. Чомусь саме тоді, коли у нас найбільші морози, коли ми тільки відремонтували нашу енергетичну систему, у нас влучання, у нас потрапляння, у нас пошкодження критичної інфраструктури. Це все робиться не просто так. Добре, якщо не вірите, що проти України може використовуватися кліматична зброя, не вірте, подивіться на інші випадки, які відбуваються в світі. То там почався землетрус, то там щось під воду пішло, то там вода хлинула. Це все також не без чогось. А дуже часто під землею роблять різні вибухи, тестуються різні види зброї, про які нам, звісно, ніхто не розповідає. Але, звісно, те, що нам не розповідається, це не значить, що його не існує. І от саме от такі вибухи, от кліматична зброя, тестування нової зброї, якої ми ще не бачимо, це все призводить до того, що міняється у нас на планеті обстановка. Виникають різні землетруси, поштовхи, магнітуда Землі, все це міняється, і все це не просто так. За цим всім стоїть певна <laughs> людська воля негативна, щоб зробити людям зло. Деякі скажуть, ну що ти це розповідаєш про якийсь світовий заговір, такого взагалі існувати не може. Завдання цього відео не переконати вас в чомусь і не сказати, ось я така молодець, я права, я там всім очі відкриваю. Ні. Завдання цього відео, щоб ви просто замислилися, що таке може існувати. Щоб ви допустили в своїй голові думку, що таке можливо. І якщо таке можливо, по, <laughs> по тавтології скажу, по можливості захистилися від цього. От такі начебто маленькі штучки, так? До речі, шунгіт ще допомагає, але шунгіт, він не гасить саме п'ять джі. Гасить, я маю на увазі в лапках. три джі він ще справляється, чотири джі частково справляється, п'ять джі він вже не гасить. Шунгітні пірамідки п'ять джі вони вже не гасять. А от саме піраміди Віктора Михайловича Інюшина, академіка, саме розроблені в його лабораторії, сертифіковані. Будьте уважні, щоб не придбати підробку, тому що ну, є недобросовісні люди, вони завжди є, вони завжди були, вони завжди будуть.
І от саме коли ви придбаєте таку сертифіковану пірамідку, то у вас все буде працювати. І строк служби такої малютки, ось, то він п'ятдесят років. Потім починає знижуватися його ефективність цього пристрою. десять років проходить, на один відсоток знижується ефективність. Ну, знаєте, ще п'ятдесят років, спробуємо прожити ще п'ятдесят років, це ще велике завдання. І є такі середньої дії пірамідки, вони розраховані на п'ятдесят метрів квадратних. Якщо у вас невеличка квартира або невеличкий будиночок, вам її буде вистачати. Тобто, що хочу сказати, захищайтеся, люди, всім, чим можете. Є у вас космічні знаки – ставте. Є у вас піраміди шунгітні – ставте. Є можливість у вас купити пірамідки Інюшина – захищайтеся, тому що я думаю, що прийде такий час, люди розчмакають, що воно працює, що воно захищає, і буде просто <laughs> ажіотаж. Будуть люди в чергах за цими пірамідками стояти. Ну, хоча, можливо, перешкодять і зроблять так, що людям будуть перекривати цю інформацію, щоб люди не знали про такі технології. А ось Віктор Михайлович, він же ж працював ще за часів Ес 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 Ер, і це тоді була космічна галузь, це все було приховано, не міг розголошувати цю інформацію, ці знання, ці патенти, технології. Це раніше використовувалося у космонавтиці. Але потім, коли розвалився Ес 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 Ер, тоді у Віктора Михайловича розв'язалися руки, і він зміг для людей ці технології втілити в життя. Він, звісно, зараз уже не перебуває на цій планеті Земля, він, як і Софія Михайлівна, зараз перебуває в іншому вимірі, але його роботи, його винаходи служать на благо людству. Бережіть себе, бережіть свої родини, перебувайте у безпеці, а ми з вами зустрінемося у наступних випусках.